Слава Богу, браті і сестрі. Доброго ранку всім. Спаси Господі, хто долучається до молитв утренніх. Будемо дякувати Богу і за ніч, яку прожили, і просити благослови на предстоящий день і на предстоящий тиждень. Поможи всім Боже. Господи, благослови. <кхм> слава Богу, слава навіки. Спаси, Господи. Спаси, Господи. Молимось. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Аминь. Божьей будь Божьем не грішному. Господи Иисусе Истес Сині Божьи, молитвы ради причистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас, Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесний, утешит для души истинные, живи здесь і вся исполняй. Сокровища блаихи жизни подателю, приди и все лися вны, неочистили от всякой скверной, спасибо блажа, душа наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилой нас, святый Боже, святый и крепкий, святый бессмертный помилой нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилой нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно и во веке веков. Аминь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господі, очисти ріхи наша, владико прости беззаконие наше, святый посети і сіріння мище наша. ім'я Твоего раді, Господі, помилуй, Господі, поміли, Господі помилуй. слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і и і вовіки веков. Аминь. Отче наш, і жийся на небі да де имя ім'я Твоє, да приїдь царствие царстві Твоє. Да будет воля Твоя ко на небесе и на земле, и хлеб наш насущный даж нам вниз, и остави нам долги наши, кожи, і ми оставляем должником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от духа. Восставшие сна препады имте блажь, янской песни приемте сильнее, свят, свят, и си Боже, Богородице, и помилуй нас, слава Отсу и Сыну и Святому Духу, Ододрай с навоз длинный Господи, уми просить ним і отверзи, ОЄ же Петя Святая Троїце, свят, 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 святыси, Боже, Богородице, и помилуй нас, и нині и присней во веки вековень. Внезапно судья приятеку ж до діяние обнажаться на страхом за війну полуноші. Свят, свят, свят исе, Боже, Богородицей, помилуй нас. Господі, Господи Господі, Господи Господі, Господи Господі, Господи Господі Господи Господі, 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 помілуй. Отстави, став, благодаруйте, святая Троїце, яко у многих раді Твої благості, нетерпіння, не прагнілися, і сина мілинівого і грішного, нежепого білими сі собі законями моїми. Но человеку любство, обычно в обычного нечаяния, лежащего здесь, воеже во утреннего славу славить державу Твою. И ныне просите мои очи мысленные отверстия, мои уста, повчатися со слове всем Твоим, и разумите заповеди Твоя, и творите волю Твою, и педите во исповедунии сердечными, и воспевайте все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и Пресно, и во веке веку. Аминь. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся Припадем Христу, цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімся припадем самому Христу, цареві Богу нашому помилим я Боже, по велиці милості твої по множество щедрого Твоїх очистив беззаконня моє, на іпачев над беззаконня моего, и от река моєго очисти я, як и беззаконні моє, аз знаю. И рекме предом Мої свина тебе, єдиному суріших, і лукавої пред Тобою сотворих, якода дав правдишеся во славе твоїх, і и победише да судить, и Тиси, Бо беззакония зачат єсім, і вори всех родине, маті Моя, Сибо истинно возлюбились, безвестные тайны при мудрости Твоей велмиси, окропішими і сопомі очищуся, ми і ми паче сніго белюся, слуху моему дайся радости, веселье, возрадується кості смиренные. Отврати лице ответы грех моих, и вся беззакония мое очисти, сердце чисто созиждение, Боже, и дух прав в утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твое свята, у нее от, от меня, Воздашь мне радость спасения Твоего и Духу, младышнему Тверди Мя, научи беззаконным путем Твоим и Чистями, и Кибе протяже, избавь меня от крови, Боже, Боже, спасение моего. Возрадуются язык моей правді Твоїй, Господи, Осне, Мои Твердиши, и уста моя воздействует, хвалу Твою кошети, і жертвы дал бы хубо. все сожение благоволиши, жертва Богу, Дух сокрушен, серце сокрушенное, и смиренно Бог не в Ничет. Ублажи, Господи, благоволінням Тим Сиона, со и те зиму сены иерусалимские, тогда благоволиша жертву правды, вознесень и все моя, тогда возложат на алтарь твои лицы. <клес> Верую воединого Бога Отца, Вседержителя жителей Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, и народного Ижего Отца Рожденного, прежде всех век Святого Света, Бога истины, От Бога истины, рождена не и единосущна Отцу им же вся быша, нас ради человека, нашего, ради спасения, шедшего с небес. И воплотившегося от Духа Святой Марии, Деви Человечества, распятого же задней препонти всем пилатей, страдавшего і ребена, і воскресшего в третій день по Писанні, і вошедшего на небеса, сидяща в дісною Отца, і паки рядушего со славою, судите живим і мертвим, його же царстві не буде конца, І в Духа Святого Господа Животворящого – Іже от Отца Исходящего, иже з Отцем, і Сином споклоняємо, і славимо, благолушав Пророки, Воєдино Святої Соборної і Апостольської і Церковь, на Единокрещень, восставлення гріхов, чаю, Воскресення, мертвих і життя будущего віка. Амінь. Боже, очисти Ярешного, як у Ніколи же сотворив благої пред тобою, не избави меня от лукавого да будет во мне воля Твоя. Да не осуждению, отверзу уста, мы недостойная, и восхвалю имя Твое Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. От сна восстал полношную песню, приношу Ти Спасе и припадай вопиюте, не дашь мне уснуть в греховней смерти, но щедрими, рассмыся волей, и в меллену се ускоре восстави, и спаси меня пристоянии и молитве. И по сне наш ни мы сияйми день безрешен, Христе Божие спаси Мья. Тебе, владыко человеку любчи, от сна восстал, прибегай, на дела твия, подвязайся, милосердием твоим, и молюсь и тебе помози мне на всякое время, во всякой вещи, избавь меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня, и виде в Царство Твое вечное. Ти Боиси, Мои Сотворитель, и всякому і Податель, от Тебе же всі уповання, мои Тебе славу посилаю, нині і прісно, і и во веки веков. Аминь. Господи, иже мной, и Твои благості, великими щедротами Твоїми, далися мені роботу рабу Твоему, мимо шедшие время, нощий все без напасе, от всякого зла противна. Ти сам, Владико, всяческих творче, с мені істинним Твоим святом і просвященным серцем, творіть і волю Твою. Ныне и присно, и во веки веков, Аминь. Господи, Вседержители Божьей силы, всякие плоти, Вышни и живы, и насмиренные презираи, сердца жиутробы, і и сокровенные человеков яви предведы безначальные, и пресносушны в свете у Него Жене есть применение или приложение осенение, сам бессмертный царю прими моление наше, я же в настоящее время на множество шедро твоих рзающих. От скверных Тебе, Устен творим и остави нам При решение наше, я же делом и словом и мыслию, ведением или неведением совершенно нами, и от всякие скверные плоти и Духа, и дарим нам бодренным і трезвенную мыслью, всю настоящую життя наш прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, народного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Божий со славой судья всіх притком можно до и по делом його, да не паче обленившись на бодр свище, и воздвижение в дела готові в радості божественный черток славы и сунидем, и дежи празднующих глаз і ні неизреченные слави зрящих твоего лиця доброта неизреченную, ти боишься істинний світ, просвіщай і освящай всяческая, тя тяпаешься тварь вовіки віков. Амінь. Тя благословим Вишній Божий, Господи, милості творящого, присно с нами, великая же и неследванная, славная же и ужасная, и женіщи нещисла, подавши нам сон, вокоє немощи наши, и ослабления трудом на трудне плоти, благодарим Тя, яко не погубилися нас, собі оконь нашими, но чоловіку любство лиси обычные в нечай, не жащие, не воздействие, Воєжи, слава державу Твою. Тем же молим безмерную Твою благость, просити наши мысли о часа и ум, наші тяжкую основленности в оставе, отверзи наши уста и исполни я твоего хваления, якуда возможным непоколебьем опеть уже исповеди Тебе во всех и от всех, славимому Богу, Безначальному Отцу Судинородным Твоим Сыном и Всесвятыми благими животворящими Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспевай, благодай Твій, Владичице, молютя, Ум Мой о благодати, Ступати, правме, настави путю Христових заповідей, Христовых заповедей, Бедіти, пісні укріпі, песни, укрепи, Уныне, зв'язана связанная пленницами рехопадений, мольбами Твоими разреши, Богу невесту, нощими и водни сохраняй борющих враг и сбавляющими я, Жизнадателя, Бога родчии, мрешлены, средствами оживи, я же светний, вечерні родчию, душу мою, ослепшую просвіті, о, Дівна и владичні палата дом духа Божества мені сотвори, врача рочої, врачой душі моє, многолетні страсті, волнуєшся житейською бурі, в кості і збави м'я избави м'ячної, що й червяжи жезла, і тартара, дам'яні віші безсом радування, і же мной ріхом по виниках ново обічавшу, ні не чувствую сорішені, страна странам моки всяких, покажи і всі плади комолі, Небесные милочи, веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Деву, слышала с непотребного раба Твоего, струю давай, месте зам чистая души моей, скверно очищающие, Стенание от сердца приношу до непрестанного Сердце, Владычице, молебную службу мою прийми, и Богу благоотробному принеси превышу я, Анил мрескавья, ми, превыше, слитие сотвори, святоносная, сыне небесная и духовная благодатью мне направи. Руцы воздействия и у снег, похвалению, сквернины, скверная, всенепорочная, душа тленных мне папа сей избави, Христа, прилежно умоляючи. і може честь поклонення подобає, нині ныне і присну, и во веки веков. Амінь. Много милостиве все милостиве, Боже мой, Господи, Иисусе Христе, многие ради любви і человек і воплотился и все, когда спасевший і Паке, і спаси, спаси меня по благодаті, молю тебя, Ащи, благоде, спасищи меня, несе благодаті, дар надолго паче і мною в щедротах, и милості, милости веры, Бо Мерек, если, о Христе мой, жив буде і не узреть смерті во А ще, Бо веры, я же в тебе спасают отчаянные все веры спаси яко Бог мой, Есетый святий Создатель, віра же в место да вмініться мной, Боже, мій, не обрядщик, бо делать не оправдающих мя, Но та вера моя давлеет место всех, та да отвечает, та да оправдит меня, да покажет на причастника слави Твоя вечная, да не уба похитить меня, Сатана, и похвалится, славе Ежи отторнуть от Твоей руки и ограды, но или лиху, що спаси меня, или не Хущу Христе, Спаси мой, предвори двори, скоро, скоро пои Бог, Ты бойся Бог, моя чревая Матери моя, сподобай меня, Господи, нині возле бить яко я кожи возлюбих, иногда Ты сам рех, і паки поработать тебе безлиноситошно, яко же поработать прежде і нерсивому, же поработаю Тебе, Господу і Богу моєму, і Ісусу Христу, во вся дні живота моєго, нині і присно і во веки вековоминь. Святий Ангеле предстояй окаян моїй душі і страстний моїй житті, не остави мені грешного, ніже отступи от мене за невоздержание моє, не дашь мне лукавому демону, обладать и мной насильством смертного сего Телесе, укрепи бедствующую худую мою руку, и настави мне на путь спасения, Ей Святые Ангели Божии, хранителю, и покровителю окаянной моей души, и тело, вся мне пресели кем и тя, оскорбих во все дни живота моего, и аж, что сориший пришедшую нож сию, погры в настоящий день и сохрани мне всяку искушение противного, Да ні в коїм лисе, про мою Бога і моліся за замяху Господу, да утвердіть мне страсті своїм. І достойно покажет мне раба Своей благостью. Амінь. Пресвятая Владичице моя Погородица, святими твоїми всесильними мольбами, отжені от, от мені смиренного і окаянного раба Твоего, уныние забвение, неразумеи, ни родении, і вся і лукавая, і хульне помишлення от окаянного моєго серця. І от помрачено у мамо його, і осі пламінь страстей моїх, як ніж єсмь і окаянин, і збайми от Моих лютих воспоминаний і предприятий, і от всіх дій злих свободи м'ях, як благословенный сі от всіх родов, і славиться Пречеснує ім'я Твоє, во віки віков. Амінь. Молитва Бога о нас всі святі, як у ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвиникам у душах наших. Богородиця, Діво, радися, благодатна, Марія, Господь з Тобою, благослови на Тих жонах, і плод чрева твоєго, як Спаса родила, сі душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побіди православним християнам на супротивне дарує і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство. Спаси, Господи, і помилуй Отця Мого Духовного родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей, воинов на поле брани и всех просивших у них і всех і всех о них і и всех дненами тут поминаемых, и всех православных христиан, упокой Господи, душу особших раб Твоих, родителей моих сродников, благодетелей. Воинам на поле брания обеенных и всех ныне нами тот поминаемых, и всех православных христиан, и прести им связание вольне и невольные, и даруй им Царствие Небесное. Псалом 90. Живи в помощи Вышнему крови Бога Небесного во Дворица, лечат Господи, Заступник мой, и все и прибежище Бог мой, и уповай на Него. Як то від от все те ловчие, слави прийшма своїма пришма своим і и його надіюшися, оружем обидье істина його не обоїшися, от страха нашного, от стрели тящие водни отвещи от приходящі, от срящие беса полуденного, падєт от страны Твои, тисяча и тмах десно и тебе, к Тибеже, не приближится, обаче Матвея смотриші, і воздаяння грешников узріші, Яко ти, Господи, уповання моє вишнього положила Си прибежище твоє, не прийде Тебе зло і рана не приближиться Телесии Твоему, яко Ангелом Сим заповесить Тебе сохранити тебе у всіх путях твоїх, на руках возьму Тя да приткнеш я камень Твою, на Аспида і василіска наступишь і попереш льва і змія, яко нам я упова і збавлю, і покрию і Яко позна імя моє Моего заветку мені услышу Його. Снім єсмь, скорь из прославлю його, Господь, дні Дніспонди його, и явлю Богу Спасенья Моє. Достойно єс, якого істину, тя Богородице, присно блаженної и приніпорочної Матір Бога наша, чесніший Херувим, и славніше, без сравніє Сарафим, без існень, Бога славорочий, суші Богородицу, Те величаем, слава Отцу, і Сину и і Святому Духу, и нині и присну, і во веки векове. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови в раді, причистая Твоя Матері, сила і чесна Уже Творящого Христа, Архистра Тіха Божого Михаїла, всіх прочих безплотних небесних сіл, свята равна Апостольного Великого Князя Владимира, Великої княгині Ольги, Свята в ліком мученика Побідоносця Георгія, свята в мученика і цілітеля Пантелеймона, святої великомучениці Варвари, священномученика мученика Кіпріана, мучениці Іостинії, преподобних і богоносних отець наших, Міфодії, Іова і Анфілохія, чудотворців Почаївських, Антонія і Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сирії і Ніконорадницьких, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, Святих і праведних Бога Отець і Іани, мучеников міни Єрмегена і Євграфа, мученика Гемела, Гоняніна, преподобного Фоми і блаженного Іоанна, родителі його блаженої Стефани і блаженої Ангеліни, правителі сербських, Святителя Иосафа Епископа Белгородского, священномучеников Иакова Александра Пресвитеров, священномучеников и сына его, священномучеников Анатолия, Александра Евгения Константина, ними Пресвитеров, Петра, Евсевия Михаила Дорофея, Лаврентия Григория, Мучениц та Татьяны, священномучеников Михайла Пресвитера, Приподобно мученика Сергія, мучениці Євдокії, священномучеников Ніколаї, Олексія, присвятила, святих Анни Тетяни, исповедництво, святої фокси исповедництво, преподобної Анни Їх же і пам'ять нині совершаем, і всіх святих твоїх Господи, Исусі Христе Сині Божий, помінуй нас грішних. Амінь. Спаси Господи, браті і сестри за молитву. Божої мілостю Господь дозволив нам знов сьогодні зустрітися і прочитати молитви. Вчимося читати молитви утренні, вечірні. У нас є молитва слова, ви знаєте. Ми читаємо по тих молитвах, як молилися святі Отці. Це для нас приклад молитви, як правильно молитися. Звісно, ми можемо і просити Бога своїми словами, ми можемо і прославляти Бога, дякувати Йому за все. Ми можемо. Молиться своїми словами. Так. Саме така більша молитва це молитва Отче наш. Знаєте, в Євангелії, коли учні Ісуса Христа запитали, як їм молиться, Він дав молитву їм «Отче наш. Цю молитву ми повинні всі знати, ми повинні її читати. Якщо не виходить цю молитву, читати молитву Ісусову, Господі Ісусі Христі, Сині Божій, поміли ім'я або Пресвятаю Богородиці, спаси нас, всі святі і молітті Бога нас. Такими маленькими молитвами потрібні проводити цілий день. Господи, благослови, Господи, дякуємо Тобі, благодаримо Тебе, Господи, і так з Божою допомогою проживати день. Так що поможи всім, Боже, ангела-хранителя покрову Цариця Небесної, хай Господь почує всі наші прохання, за кого ми молилися, і за живих, і за особших, і за тих, хто на операцію має йде помолитися. І у кого якісь дуже важливі важливі справи, хай Господь всім допомагає. Всім мира, добра, мирного неба і Божої допомоги. Спаси Господі всіх за лайки, вподобайки, за, за вашу підтримку на Тіктоці. Спасі, Господі, приємно. Все, поможе Боже всім. Протягом дня, якщо буде час, вийдемо на читання кафізми, можливо, ще ні, то вже аж вечором після 10 ї або після 23 ї години. Будуть вечірні молитви. Дасть Бог все добре. Все всім гарного дня, Божої допомоги. Спасі Господі. З вами був Чтець Анатолій. Почаю. Всім з Богом.